Книга Перша Самуїлова, глава 6. І був Божий ковчег у филистимській землі 7 місяців. І покликали филистимляни жерців та ворожбитів, говорячи: що робити з Господнім ковчегом? Скажіть нам, як відіслати його на його місце. А ті сказали: якщо ви відсилаєте ковчега Ізраїлевого Бога, то не відсилайте його порожньо, але конче принесіть йому жертву за провину, тоді будете вилікувані, і ви пізнаєте, чому не відступає його рука від вас. І ті спитали: яка ж жертва за провину, що ми принесемо йому? А ті відказали: за числом филистимських володарів 5 золотих болячок та 5 золотих мишей, бо одна пораза для всіх вас та для ваших володарів. І зробіть подоби ваших болячок та подоби ваших мишей, що вигублюють землю, і воздайте славу Ізраїлевому Богові, може він полегчить свою руку знад вас і знад ваших богів та знад вашого краю. І чого ви будете робити запеклими свої серця, як робили запеклим серце своє Єгипет та фараон? Чи ж не тоді, як він чинив дивні речі з ними, не відпустили їх, і вони пішли? А тепер візьміть і зробіть одного нового воза, і візьміть 2 дійні корові, що на них не накладалося ярма, і запряжіть ті корови та до воза, а їхні телята відведете від них додому. І візьмете Господнього ковчега та й поставите його на воза, а золоті речі, що ви принесете йому жертвою за провину, покладете в скрині з боку її, і відпустите його, і він піде. І побачите, якщо він увійде до Бет-Шемешу дорогою до своєї границі, він зробив нам це велике зло. А якщо ні, то пізнаємо, що не його рука доторкнулася нас, випадок то був нам. І зробили ті люди так. І взяли вони 2 дійні корові і запрягли їх до воза, а їхніх телят замкнули вдома. І поставили вони Господнього ковчега на воза, і скриню, і золоті миші, і подоби їхніх болячок. І корови пішли просто дорогою до Бет-Шемешу. Ішли вони однією битою дорогою та все ревли, і не відхилялися ні праворуч, ні ліворуч. А филистимські володарі йшли за ними аж до границі Бет-Шемешу.
А люди Бет-Шемешу жали пшеницю в долині. І звели вони очі свої та й побачили ковчега, і зраділи, що побачили. А віз увійшов на поле Бет-Шемешанина Ісуса, та й став там, а там був великий камінь. І вони накололи дров із воза, а корів принесли цілопаленням для Господа. А левити зняли Господнього ковчега та скриню, що була з ним, що в нім були золоті речі, та й поставили при великому камені. А люди Бет-Шемешу принесли цілопалення і приносили того дня жертви для Господа. А 5 филистимських володарів бачили це і вернулися того дня до Екрону. А оце ті золоті болячки, що филистимляни звернули Господові жертвою за провину. Одна за Ашдод, одна за Газу, одна за Ашкелон, одна за Гат, одна за Екрон. А золоті миші були за числом усіх филистимських міст 5 володарів, від міста Твердиного й аж до безмурного села, і аж до великого каменя, що на ньому поставили Господнього ковчега, і він знаходиться аж до цього дня на полі Бет-Шемешанина Ісуса. І вдарив Господь людей Бет-Шемешу, бо вони заглядали в Господній ковчег. І вибив він між народом 50 тисяч чоловіка та 70 чоловіка. І був народ у жалобі, бо Господь ударив народ великою поразкою. І сказали люди Бет-Шемешу: хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога святого, і до кого він піде від нас? І вони послали послів до мешканців Кір'ят-Яаріму, говорячи: филистимляни вернули Господнього ковчега, зійдіть, знесіть його до себе. Амінь.